Бажаю здоров'я, друзі! Є цікава транспондерна новина. Я б не сказав би, що вона гарна, але й непогана. На супутнику Hotbird на частоті 11034, вертикаль 27500, знову з'явилися українські канали. Зараз я їх відсканую. 5 українських каналів. Подивимося, що там за канали. Ну, чесно кажучи, це якраз ті канали, які ми ніколи й не дивимося. Еко ТВ, ну він вже давно присутній в українському медіапросторі, а я навіть даже не знаю, про що цей канал, бо ніколи його не дивлюсь. Інші 4 ще гірше. Це 4 телемагазини. Міледі, Наталі, Прованс, Караван ТВ. Там, ну, ви самі знаєте, що цей шлак, по-іншому я не скажу. Тут тільки реклами, реклами, реклами. Прикраси, одяг, взуття і все таке інше. Нічого цікавого. А все ж таки дуже приємно, що українські канали освоюють супутниковий простір на позиції Hotbird 13. І досить символічно, що це відбувається на частоті 11034, там, де було раніше скупчення російських каналів. Якщо не вдаваючись в технічні терміни та в технічні нюанси, вежі стільникового зв'язку іноді генерують завади саме на цій частоті для супутникових антен. Тому я не знаю, які саме, в чому саме нюанс, якого оператора, але декілька разів я стикався з такою ситуацією, що із-за того, що поряд була вежа супутникового зв'язку, ця частота працювати не хотіла. Тому приходилось шукати варіанти, де встановити супутникову антенну, а була досить цікава ситуація. От я встановлював антенну на одному місці і завади були, але я переносив антенну через 10 метрів, так, щоб не було десь за кутом якимось чи за якоюсь інженерною спорудою на даху, так, щоб вона закривала саму вежу стільникового зв'язку. І завада зникала. І було досить складно це розтлумачити клієнтам. І саме цікаве те, що я не міг передбачити цю ситуацію. Бувало навіть таке, що я встановлював антенну, все було добре, а десь на другий, на третій день почались проблеми з прийомом. Ну, подивимося, що буде. Може, на цій частоті ще з'явиться щось цікавеньке. А зараз така ситуація, яку ми маємо. На цьому все. Якщо новина для вас була корисною та цікавою, прохання підтримати це відео вподобайкою та коментарем. Та підписатися на мій канал, якщо ви до цих пір цього не зробили. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!